Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Підготував для вас крутезну добірку з п'яти фільмів, які ви точно не бачили або могли пропустити. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку, а ми починаємо. Уражений. У сюжеті трилера з елементами жахів найкращі друзі Дерек та Кліф знають один одного багато років, як ніхто інший. У студентські роки хлопці разом не лише навчались, а й відривались, влаштовували різні розіграші, а також мріяли здійснити навколосвітню подорож. Через роки друзі мають можливість здійснити свою давню мрію, для чого ретельно продумують і організовують свою довгу подорож. Для Дерека ця подорож є свого роду останнім шансом побачити весь світ, тому що хлопець серйозно хворий і в будь-яку мить може померти. Відгулявши на вечірці з друзями, хлопці вирушають у дорогу, записуючи на відеокамеру свою мандрівку. Спочатку поїздка приносить радість, а дух пригод захоплює друзів. Але незабаром, після проведеного часу з незнайомкою, Дереку стає погано. Вражений невідомим вірусом, він перетворюється на агресивного і жорстокого монстра. Книга Ілая. Події фільму розвиваються в недалекому майбутньому. Весь світ зруйнований після чергової катастрофи. І тепер нагадує більше пустелю. Люди перетворились на варварів і вбивають за крихти їжі. Головного героя Ілая доля привела до Каліфорнії. Там залишились суцільні руїни, в яких править тиран Карнегі. Склалося так, що всі біблії знищено, та тепер Карнегі намагається відшукати священну книгу, щоб правити усім світом. Але довгі роки пошуків виявились безрезультатними. До чого тут наш головний герой? Це вам доведеться дізнатись самим. Апокаліпто або Апокаліпсис. Воїн на прізвисько Лапа Ягуара разом з іншими мешканцями свого поселення потрапляє у полон до работорговців. Усі полонені приречені на смерть, окрім самого Лапи Ягуара, адже йому є для чого жити. Перед полоном він встиг сховати в логовині вагітну дружину та малого сина, яким без сторонньої волі на світ Божий не вибратись. Знятий мертвою мовою майя, фільм Мела Гібсона, епічна фреска могутньої емоціональної напруги. Якщо на сьогодні ви побачите фільм з перекладом, то раджу дивитись лише в оригіналі з субтитрами. Еверест. На дворі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Весна. У табір, розташований біля підніжжя Евересту, прибувають відразу кілька туристичних груп, які мають намір підкорити неприступну вершину. Сміливі мандрівники стійко долають всі перешкоди на шляху до жаданої вершини. Але погода підносить найсильнішу сніжну бурю, яка раптово їх охоплює. Щоб перемогти стихію і залишитись в живих, їм потрібно об'єднати всі зусилля. Фільм знятий на реальних подіях, тому точно вартий твоєї уваги.
Перекладач Гая Річі. Перед завершенням своєї служби в лавах армії С Ш А в Афганістані сержант Джо Кінлі вирушає на завдання разом із невеликою командою бойових товаришів та місцевого провідника-перекладача Ахмета. Але група потрапляє у пастку. Вижити вдається не всім. Талібан розпочинає пошуки виживших. Їм доведеться подолати небезпечну гірську місцевість, що кишить талібами. Три довгих тижні родичі та побратими Джона думали, що він загинув. Чи вдасться їм вибратись із капкану талібів і що чекає на них попереду? Хочу зазначити, що фільм також знятий на реальних подіях, про силу людського духу, відданість та любов, яка породжує цю саму силу не здаватись. Надіюсь, добірка тобі сподобалась, тож чекаю твого коменту та вподобайки, а я бажаю мирного неба над головою. До наступних відео.